Привіт! Більшість сучасного інтернету працює за допомогою клієнт-серверної архітектури. Давайте розберемо, що це і навіщо. Клієнт-серверна архітектура – це модель взаємодії між клієнтами та серверами. Клієнт ініціює запити, а сервер обробляє ці запити та надає відповідні ресурси або послуги. Наприклад, ви приходите в магазин купити телефон. Вибираєте його, потім консультант приносить із складу запакований товар, і ви розраховуєтесь і весь такий радий йдете з новеньким телефоном. У цій схемі ви – це клієнт, а магазин – це сервер. Як ви могли зрозуміти, головними елементами цієї моделі є клієнт і сервер. Клієнт – це програмне забезпечення чи пристрій, який надсилає до сервера запити на виконання певних дій. А сервер, в свою чергу, це певна система, яка приймає, обробляє запити і надає відповідь клієнту в тому чи іншому вигляді. Головний плюс цієї архітектури – це те, що клієнтів може бути багато, і серверів також. Так само, як і в магазині, ми можемо відразу обслуговувати декількох відвідувачів, ну і мати декількох магазинів. В клієнт-серверній архітектурі є ще декілька важливих елементів. Перший з них – це мережа. Вона служить каналом, через який клієнти та сервери спілкуються для того, щоб передати інформацію між ними. Це можуть бути як локальні мережі, так і глобальні мережі, наприклад, інтернет. Ще одна частина цієї архітектури – це протоколи. Це правила, які визначають спосіб обміну даних між клієнтом та серверами. В магазині ви спілкуєтесь людською мовою за її правилами. Потім консультант створює форму замовлення товару зі складу. Вид цієї форми і що там буде, визначає вже інший протокол і так далі. Тобто протокол – це правила спілкування. Найпоширеніший протокол передачі даних – це HTTP, протокол передачі гіпертексту, на основі якого працюють всі сайти. Одна з проблем цього протоколу, що він не захищений і відправляє дані не зашифровані. Це відкриває шляхи до легкого перехоплення важливих даних. Щоб захиститися від таких перехоплень, існує HTTPS. Остання буква якраз додана від слова secured. Якщо ви дивитесь це відео з комп'ютера, то в адресному рядку браузера, тут, ви побачите надпис HTTPS. В протоколі HTTPS перед відправкою даних до сервера їх шифрують, а сервер уже знає, як ці дані дешифрувати. В цілому ці зашифровані дані можна зламати, але це дуже непросто, тому це майже не має сенсу.
Є ще декілька популярних протоколів, таких як FTP для передачі файлів, SMTP для електронної пошти і інші, але це тема для окремого відео. Існують два типи клієнтів в цій архітектурі: товстий і тонкий. Тонкий клієнт має мінімальну функціональність. Він фактично тільки запитує якісь дані і відображає результат, але не робить нічого іншого. Наприклад, інтернет-магазин відображає товари і дає можливість створювати замовлення, але нічого більше. Тут клієнтом є браузер. Ця архітектура зменшує в цілому витрати на клієнтське обладнання, на технічне обслуговування та ризики безпеки, але збільшує залежність від мережі та навантаження на сервер, так як більшість перевірок і бізнес-логіки відбувається саме на серверній частині, і за відсутності мережі ми не зможемо користуватися додатком. Товстий клієнт, в свою чергу, навпаки, здійснює досить велику частину того, як саме буде оброблятися інформація. Він може зберігати дані локально і лише час від часу звертатися до сервера для синхронізації або якогось резервного копіювання даних. Наприклад, це більшість додатків на мобільний телефон, де відсутність мережі досить поширене явище. В цілому, підхід з товстим клієнтом підвищує продуктивність, швидкість реагування та доступність на стороні клієнта, але й підвищує вимоги до апаратного забезпечення, ускладнює програмне забезпечення та ризики неузгодженості даних між клієнтом і сервером. Давайте розглянемо види клієнт-серверної архітектури і як в них проходять запити від клієнта до сервера. Дворівнева, коли клієнт і сервер комунікують напряму між собою. Схема тоді виглядає таким чином. Клієнт відправляє запит до сервера, сервер обробляє цей запит і повертає якусь відповідь. Це, власне, і все. Тут актуальний той же приклад з інтернет-магазину. Трирівнева. Це архітектура, де є проміжний шар. Цей шар часто називають Application Layer, чи прикладний компонент, або сервер додатків. Неважливо. Тут серверна частина розділяється на дві. В одній залишається робота з базою даних, а в іншій частині залишається все інше. Таким чином, ця схема складається з трьох частин: клієнт, сервер додатків і база даних. В цій схемі клієнт відправляє запит, цей запит обробляється сервером додатків, відправляє запит до бази даних, щоб отримати потрібні дані. База даних обробляє цей запит і надсилає дані серверу додатків, а він, в свою чергу, віддає якийсь результат клієнту.
І останній варіант — це багаторівнева архітектура. І тут все стає значно цікавіше. Тоді у нас так само залишається клієнт, але серверних частин може бути значно більше. Все обмежується тільки вашою фантазією. Річ у тім, що часто буває ситуація, коли доцільно рознести оцей application layer на декілька частин. Наприклад, винести рівень безпеки, який робить шифрування, дешифрування даних, авторизацію, аутентифікацію і таке інше. Часом доцільно поставити проміжний рівень кешування даних. Він дозволить не звертатися до рівня додатків, якщо якась інформація вже була отримана клієнтом раніше. Наприклад, уявіть ситуацію, коли клієнт запитує якісь одні й ті ж самі дані, скажімо, якусь юридичну інформацію про ваш інтернет-магазин. Цю інформацію можна віддавати рівню кешування, так як там не потрібно робити якісь складні логіки чи тому подібне. Окремим варіантом додаткових шарів є балансувальники навантаження. Річ у тім, що якщо до одного сервера звертаються дуже багато клієнтів, то це створює проблеми продуктивності сервера. Окей, найпростіший варіант – це створити копію сервера, яка буде брати частину навантаження на себе. Але тоді треба розуміти, які запити відправляти на які сервери. Бо можуть бути випадки, коли один сервер нічого не робить, а інший перенавантажений. Щоб такої ситуації не відбувалося, існують балансувальники навантаження. Це проміжний шар, який дозволяє перенаправлення запитів на різні сервери, в залежності від їх навантаження. Наприклад, на балансувальник приходить новий запит від клієнта. Він бачить, що у нас є два сервери. Один має в черзі 10 запитів, інший має тільки один. Тому він віддасть цей запит до другого сервера, щоб вони були плюс-мінус однаково навантажені. Така ж схема працює для балансування навантаження баз даних. Власне, як ви бачите, в такій архітектурі буває декілька однакових рівнів додатків і баз даних. Також вони можуть бути резервними, щоб якщо один вийде з ладу, то інший моментально підключиться, і ви, як дивилися відосик, так і продовжите це робити. Найпростішим прикладом такої системи буде, наприклад, Netflix. У них досить складна система серверів, які розділяються не тільки по навантаженню, а й по фізичному розташуванню і інших показниках. Це все, що я хотів розповісти про клієнт-серверну архітектуру. На все добре.